Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Мої вітання усім глядачам каналу «Житомир». Це програма «Звітуємо, дискутуємо, плануємо». І сьогодні гостем нашої студії є народний депутат України Володимир Литвин. Ми поговоримо про законотворчі справи у державі і про життя округу нашого обранця, зокрема. Отож, доброго дня, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь ласка, з якими настроями, з яким настроєм ви відвідуєте цього разу свій округ? Що вдалося зробити, що є проблемним на часі і найбільш актуальним для вас, як для парламентарія?
Я думаю, що слово «відвідує», воно сюди не зовсім точно підходить, оскільки я практично живу на окрузі. Мені зараз залишилось вирішити проблему, де, в принципі, жити, оскільки в готелі не зовсім зручно і разом з тим і фінансово ускладнено. Я завжди їду як додому, з радістю, з тривогами, оскільки, як правило, дуже багато проблем. І ви знаєте, що коли людина щаслива, то кожна людина щаслива по-своєму, а коли є біда, то всі ми однакові. І, як правило, звертаються люди за допомогою разом з тим, як і колективи, тоді, коли є те чи інше питання, та чи інша проблема. Я цим живу.
З чим найбільше вам доводиться зустрічатися в плані звернень громадян у Новограді Волинському, у Ємільчино, в інших містах та селах округу? Що людей турбує і з чим вони до вас звертаються? Що просять?
На першому місці це безгрошів'я, оскільки не вистачає на найнеобхідніше, не вистачає на дітей. Це для мене найбільш пекуча проблема, оскільки ми не можемо жити і далі так, щоб у нас, скажімо, освіта була виключно для бідних. І те, що ми бачимо, і те, що я бачу на окрузі, це освіта для бідних. Але рівень тримається за рахунок подвижників, за рахунок вчителів і за рахунок розуміння батьками того, що дитині треба дати освіту. На другому місці питання пов'язане зі здоров'ям. Взагалі, скажімо, проблема очей, катаракти, проблема захворювання на рак і проблема Суглобів. Це десь такі три основні показники. Ну, скажімо, от вчора я отримав відповіді про те, що є згода на обстеження і проведення оперативних втручань, тобто проведення операцій 5 жителям округу з приводу заміни кульшових суглобів. До речі, це, мабуть, пов'язано певною мірою із Чорнобилем. Очі, онкологія і суглоби. Я почав вивчати це питання, коли отримав відповідь на звернення одного із моїх виборців про те, що його поставили на чергу в Житомирі на заміну кульшового суглоба 797. Я звернувся до Міністерства освіти. Скільки в нас проводиться оперативних втручань, скільки міняється суглобів на рік і яка потреба, і що для цього потрібно? З'ясував таку картину. У нас десь 9 тисяч робиться операцій по Україні, але при цьому мінімальна потреба в таких операціях 42 тисячі. І ви розумієте, яку ми маємо ситуацію? Людина починає застосовувати милиці, потім шукає інвалідський візок, бо вона не може пересуватись, але вона стоїть на черзі для проведення відповідної операції. Я з Міністерством охорони здоров'я з'ясовую, скільки для цього потрібно коштів. Виявляється, на наступний рік 160 мільйонів, на 15-й рік 180 мільйонів, так до 200 мільйонів для того, щоб вирішити цю проблему. В масштабах держави це не гроші. І я буду домагатися, я зараз готуюсь зробити публічний виступ з цього приводу, щоб на наступному році передбачити в бюджеті цільові кошти для виготовлення і проведення операцій з заміни суглобів для людей. І загалом я повинен сказати, що протягом лише цього року, за даними, за статистикою, яку ведуть мої помічники, на жовтень місяць до мене звернулося майже 1500 людей з письмовими заявами. Серед них значна частина тих, хто потребує насамперед лікування.
Чи можна стверджувати, ви кажете, людей турбує сьогодні безгрошів'я і проблема зі здоров'ям.
Ну і роботи, звісно, і проблема облаштування місць проживання.
Так, ну, безумовно.
Проблем багато, але я сказав на першому місці.
Але чи можна сказати, що сьогодні, якби Верховна Рада працювала сконсолідованіше і ефективніше, то оцю проблему з охороною здоров'я можна було б ефективніше вирішувати? Як ви думаєте? Адже от ви кажете, ви звертаєтеся із пропозиціями, так, будете лобіювати, як депутат Литвин буде брати участь у вирішенні питання. Але цього замало, депутатів є кілька сотень.
Скажу вам відверто, можливо, це буде виглядати дуже надто прагматично. Мене меншою мірою хвилює, як працює Верховна Рада. Це по-перше. По-друге, з етичної точки зору давати оцінку Верховній Раді я не бажаю, оскільки Це може викликати певні суперечності у самій Верховній Раді. Я вважаю, що нам потрібно відмовитись від таких загальних підходів, а вичленити ті проблеми, які є першорядними для всієї країни, вони очевидні, і для кожної території, у тому числі для Житомирської області, і сконцентрувати кошти на вирішення цих проблем. Для того, щоб не говорити про загальне українське щастя, а допомогти персонально кожній конкретно людині. Біда аж кричить. Бо, скажімо, наступна для мене проблема номер один – це те, що в бюджеті кошти, які передбачені на розвиток території Житомирської області, які були передбачені за моєї безпосередньої участі, вони сьогодні не надходять, скажімо, в Новоград-Волинський, в район, в Червоноармійський район, Ємільчинський район, Баранівський район. Я неодноразово звертаюсь до уряду, отримую відповідь. Кошти передбачено. Але передбачено таким чином, що вони в казначействі лежать, а їх отримати не можна. Таких на сьогоднішній момент зависло 52,5 мільйонів гривень лише на цю територію, яку я сказав. Я не кажу про кредиторську заборгованість, коли уряд не виділив кошти минулого року. І виникають багато проблем. Роботи проведені, держава не розрахувалася. Відповідно, люди не отримують заробітної платні. Виникає безліч конфліктів. На превеликий жаль, дуже важко пробити оцю стіну, бо, як правило, відписка зводиться до того, що кошти виділені, але не профінансовані безпосередньо казначейством. Я знову звернувся до прем'єр-міністра України, показав конкретно з розрахунками, що в цьому плані робиться, що план річних видатків, скажімо, по округу, який я представляю, виконаний на 26%. А якщо навіть виходити з того фінансового розпису, який зробило Міністерство фінансів, то план виконання складає 32%. Залишилось півтора місяці. Як вони будуть виконані? Це для мене питання із питань.
І все ж таки, ви вже про це обмовилися, про нашу біду, це чорнобильська тема, так? І про те, що є така загроза чи небезпека для людей, що можуть ліквідувати так звану третю і четверту категорію зон радіаційного забруднення. Яка ваша позиція? І чи будете ви, як депутат, все ж таки від Житомирської області, якось більш рішуче брати участь у тому, аби зберегти той статус, щоб зберегти соціальний захист людям?
Я не знаю, як більш рішуче вже братися за цю тему, оскільки я перший її порушив і намагаюся, щоб до неї привернути увагу. Тим більше, що отак тихо спустили на місця рекомендації, що із 2200 населених пунктів, які відносяться до тої чи іншої Чорнобильської зони, це загалом по Україні, і 700 в Житомирській області, щоб місцеві органи самоврядування, тобто ради, в добровільному порядку, оскільки, мовляв, уже небезпека зникла, відмовилися від відповідного статусу. І, як деякі начальники говорять, одразу ми будемо мати всезагальне щастя в окремо взятій області, Житомирській області. Я виступав і говорив, і публічно, і зараз говорю, щоб люди зрозуміли, що вони повинні контролювати депутатів місцевих рад, щоб ті під тиском, у тому числі з області, який йде, бо їм треба прозвітувати в Київ, що вони все виконали, щоб вони не йшли на цьому повідку, а потім не шукали депутата Литвина, щоб він їх захистив.
Уже по факту.
Бо, скажімо, треба спочатку вирішити ж питання робочих місць. Бо якщо сьогодні, в Ємільчинському районі 80% населених пунктів відносять до Чорнобильської зони, а із працюючих державних підприємств один лісгосп, то люди отримують якісь кошти чорнобильські і за рахунок цього виживають. Я не кажу вже про те, що маємо абсолютно дику ситуацію. Скажімо, Серба Слобідка. Є таке село у Ємільчинському районі, сільська рада. Один населений пункт сільській раді пропонується залишити в Чорнобильській зоні, а з іншого населеного пункту зняти. Виникають непорозуміння і конфлікти вже безпосередньо на території однієї громади. Цього абсолютно допустити не можна. І я скажу, що я все зроблю, ляжу, і переступити можна буде тільки через мене, а переступити через мене неможливо, оскільки мова йде про людей. Я скажу більше. Статистику. От я зараз почав вивчати питання, якщо взяти грошовий вимір, що нам приніс Чорнобиль? Це в плані підготовки до участі в міжнародній конференції з питань ядерної безпеки. Так от, для відселення і для ліквідації наслідків первинний період було витрачено 1 мільярд 385 мільйонів доларів. З 86 по 2012 рік на ліквідацію наслідків аварії витрачено 33 мільярди доларів. Збитки, це тільки так первісна прикидка, яких зазнала Україна від Чорнобильської катастрофи, склали 198,5 мільярдів доларів. І причому, з розрахунками вчених, ми будемо долати ці наслідки ще протягом 100 років. А відтак, я стояв і стою на тому, і намагаюсь бути почутим, принаймні депутатами від Житомирської області, що нам потрібно вийти на прийняття Чорнобильського кодексу, який би Був єдиний системний документом, який передбачав, що в правовому плані треба робити для подолання наслідків аварій, що потрібно робити для убезпечення людей від наслідків цих, і що треба робити для соціального захисту людей, і, звісно, що треба робити для відтворення цих територій, що поступово, з урахуванням рекомендацій і незалежних наукових експертних оцінок повертати їх до життя. Це проблема глобальна і, я думаю, для багатьох поколінь.
Ви знаєте, депутатської консолідації потребує ще одна проблема Житомирщини, яка може бути екологічною проблемою. Це запаси ільменітів, відповідно, спокуса зробити з того бізнес-проекти. Мова йде про Малинський район і про те, що зараз відбуваються такі юридичні колізії. Яка є ваша позиція щодо того, чи потрібні, чи спасуть такі ільменітові родовища, їх відкриття і розробка, можливо, економіку Житомирщини, можливо, вони навпаки нестимуть небезпеку для Полісся?
Я переконаний, я меншою мірою переймаюся, оскільки це не стосується мого округу, у нас же чесна з вами розмова.
Ви переймаєтесь цим питанням?
Але разом з тим я повинен сказати, що мене особливо непокоїть і тривожить, що сьогодні накинулися ділки на Житомирську область. Вони вже забрали заводи, фабрики, пароходи, які тільки можна. Сьогодні кинулись на родовище Житомирської області і, окрім всього іншого, позабирали земель. Дуже багато, нічого на них не роблять. Причому зайди із інших територій, з інших регіонів, але чекають, коли буде ринок землі, щоб украсти не те, що собою являє земля, а те, що під нею. Величезні запаси, які є в Житомирській області. І я переконаний, що тут депутати місцеві, які повинні приймати такі рішення, не повинні піддаватися тиску. Якщо тиск є, хай звертаються до мене. Я приїду, ми станемо пліч-опліч і будемо захищати людей. Бо багато що коїться, я називаю це як мінімум неподобством. Ну, скажімо, як можна було поступити, у тому числі я це говорив своїм колегам-депутатам в обласній раді, коли одним махом, для того, щоб закрити на певний час проблему з транспортну у Житомирі, забрали всі кошти з усіх районів, з усіх міст на пільгове перевезення громадян і віддали в Житомир.
Угу.
На певний час вирішили проблему, але під гаслом, мовляв, ми попросимо Кабінету міністрів, щоб він виділив ті кошти, які він зобов'язаний виділити. Це Неправильний підхід. Це абсолютно, на мій погляд, <clears throat> безвідповідальний підхід. А що в місті Новоград-Волинському, в місті Бердичеві живуть інші ветерани, але зрозуміло, чому це зробили. Бо тут прийдуть під обласні органи влади, будуть мітингувати, треба на певний час затулитися від них, бо інваліди, пенсіонери із Новоград-Волинська до Житомира пішки не дійдуть. Це абсолютно волюнтаристський підхід. На превеликий жаль, я повинен сказати, що депутати обласної ради, у тому числі, які представляють Народну партію, повелися на обіцянки обласного керівництва, що, мовляв, ми завтра вирішимо проблему, кошти будуть. Коштів немає.
І наостанок хотілося б ще почути ваші думки чи ваш прогноз з приводу бюджетного питання на наступний рік. Чи є привід вже зараз хвилюватися, а чи бюджет наступного року може бути кращим і більш соціальним?
Є підстави хвилюватися, оскільки проблема економічна, фінансова в державі надзвичайно складна. Вона певною мірою пов'язана із економічними негараздами, які переживає загалом світ. І ці негаразди помножені на наші, власне, українські негаразди. І бюджет не буде, я зараз відчуваю, кращим, ніж він був у минулому році. Скажу знову ж таки, можливо, дещо цинічно, мене більшою мірою хвилює, як хоча б на минулорічному рівні залишити субвенції на соціально-економічний розвиток у державному бюджеті для Житомирської області і, звісно ж, для округу, який я представляю. Я своїм колегам-депутатам неодноразово говорив: шановні колеги, давайте відкинемо ці політичні з вами якісь неузгодженості. У нас одна партія має бути людей, які проживають в Житомирській області. На превеликий жаль, навіть деякі ініціативи з приводу того, щоб розв'язати питання пенсійного віку, точніше кажучи, страхового стажу для жінок, не були підтримані, у тому числі частиною депутатів від Житомирської області. Ви розумієте, в чому проблема? Підняли пенсійний вік, але це зробили поступово, розтягнувши на роки, збільшуючи щороку на 6 місяців. Але стаж збільшили на 10 років для чоловіків до 35, для жінок до 30 одним махом. Я розумію, що скасувати, як дехто пропонує цю реформу, неможливо. Ну, я бачу, нема голосів. Я говорю, давайте будемо хоч поетапно виправляти цю проблему. І зараз дозволимо жінкам, які мали стаж у 20 років, вийти на пенсію. Бо коли розвалилося господарство, І людина працювала дояркою на фермі, і в неї нема де допрацювати, щоб отримати оцей стаж у 30 років. І вона не може отримати мінімальну пенсію. Всі говорять да, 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 у тому числі колеги-депутати, у тому числі деякі із області, які уявили, що вони великі, да? А потім, коли голосувати, не проголосували. Не вистачило 5 голосів, щоб прийняти це рішення.
Політика перемогла.
Та не політика перемогло те, що вони просто отак живуть, да, і більше навіть мають, і вони базікають про те, що ми не можемо, мовляв, приймати рішення, бо, мовляв, немає передбачених фінансів. Коли потрібно прийняти рішення для того, щоб був закон абсолютно корупційний, то вони дружно тиснуть кнопку. Я сподіваюся, що люди мали б запитати їх конкретно, що ти зробив. Не просто, що ти подарував, приніс, не за свої гроші, а чи ти прийняв принципове рішення, яке стосується інтересів, потреб і запитів всіх людей. Вибачте, що я так емоційно кажу, але ж не можна дивитися на таке блюзнірство і спокійно його сприймати.
Емоції – це завжди добре. Я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що ви у своєму робочому графіку знайшли час і завітали до нашої студії. Глядачам я хочу нагадати, що сьогодні про економіку, медицину, про сьогодення наших громад ми говорили з народним депутатом України Володимиром Литвином. Залишайтеся з нашим каналом і нехай щастить.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.